Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні в мене на столі незвична тема для мого каналу, хоча тема звична, модельки незвичні. Модельки в мене сьогодні оригінальні модельки від Games Workshop на тему Володар Перснів.
Сонечко, світить у віконечко.
Ну, супер-пупер-дупер пафос. Я думаю, серіал новий всі додивилися. Свої враження пишіть в коментарях. Ну, а я пропоную заглянути в цю коробочку. Що тут цікавого? Це start collecting, так би мовити, в Всесвіті Володаря Кілець. Ми знаємо, що є start collecting и для Warhammer, для Warhammer 40 тисяч. І нарешті Games Workshop додумались, що, напевно, гравці в цю гру теж би хотіли зі знижкою купити побільше моделей, і нарешті вони це зробили. Мені в руки потрапив наборчик ось такий Mordor battlehost. Оцей start collecting місцевий називається battlehost. І давайте подивимося, що тут нам малюють. А малюють нам і пишуть таке: 32 мініатюрки від Цитаделі. Тут у нас є <clears throat> ось цей крутий дядько на коні. Ось він, цей дядько. Чародій, король чародій. Є його там піша версія, є його кінна версія, і я більше скажу, є там якісь опції. Давайте потім на то глянемо. А ще тут є ось такі звірятка, які їздять на звірятках. Ну і купа звіряток орків піших. А ось тут намальовано, як це все виглядає. Ну, на вигляд того всього дуже багато, але чесно скажу, коробочка така легенька. Таке враження, що там три фігурки лежить. Добре, давайте дивитися всередину. Окей, в коробці ще одна коробка. І зустрічає нас інструкція. Ну і от те, що я казав. Бачите, ось цей дядько на коні. Є його опція, що він звичайний nazgul, або супер nazgul, і так само піший nazgul, або піший супер nazgul. Я просто забув, як він зветься. Або Witch King of Angmar. Король Відьмак з Ангмара. Ось так ось. Інструкція. Ну, що тут скажеш? Тут чудова робота скульптора, чудова моделька, чудова нова моделька. Ось цей літнічок. Один єдиний. Давайте я відсуну коробку, щоб був білий фон. І нам краще було видно деталізацію.
Чудовий літнічок. І ось тут саме головне, зараз подивимося. Бачите, 2021 рік. Свіженька, свіженька спруйка, свіженька моделька. І я чесно скажу, ось ця фігурка продає цю коробку, тому що все інше, що лежить в тій коробці, це все дуже-дуже старі моделі. Наскільки старі? Давайте зараз подивимося. Добре, то підставки для піхоти, то підставки для кавалерії. І давайте ми от візьмемо літнічок. Ось так виглядають ці орки. І пошукаємо, де тут нам Games Workshop написали. Написали ось рік, 2003 рік. Тобто ці хлопці, оцей король-відьмак, він досить молоденький, йому заледве 2 рочки. То ці хлопці, вони вже сміливо можуть йти в магазин і купляти алкоголь, тому що їм вже 20. Їм вже 20 років в цьому році буде. Давайте подивимось на ці модельки, тому що є така думка, що ГВ продає старий мотлох в цих коробках, розбавляючи їх однією новою моделькою. Що я можу сказати? Так, модельки старенькі. Модельки старенькі. Видно, що це ще ручна ліпка. Це не 3D, це ручна ліпка. Моделі запозовані таким чином, щоб відливалися ось як цей, бачите, одним куском. І це додає їм такої трошки плоскості. Бачите, вони так більш-менш в одній площині розміщені, або ось якось цей додає такої трошки шкарадності. Його поставили в таку позу, щоб він приблизно в одну площину вмістився. Ну, насправді, <clears throat> я не можу сказати, що модельки дуже виглядають трошки якби шкарадно, і сказати, що вони морально застарілі, я теж не можу. Вони, на мою думку, скромно покрилися таким собі нальотом олдскульності і сприймаються досить, ну, я принаймні сприймаю їх досить позитивно, приємно. Вони приємні. Ось цей, наприклад, орк дуже-дуже такий яскравий. Ось у нього цей зуб терчить. На якогось російського міністра похожий, по-моєму. Ну, добре. Так виглядає спруйка орків. Тут таких лежить цілих дві.
Світить у віконечко.
І ще в нас тут є, на що подивитися, є дві спруйки. Ось це в нас є маленькі звірятка. І тут вже не так весело, бачите, як колись Games Workshop. Давайте глянемо, скільки років. Ага, а це чуть-чуть молодший набір, 2004 рік. Ну, ці хлопці теж сміливо можуть алкоголь купувати, їм його вже продадуть. Добре. Як бачите, тут всього-навсього дві модельки, і вони далі повторюються. Тобто є раз, два, три таких і три таких.
Чи це страшно? Не знаю, не знаю. Як на мене, ось ці хлопці потребують трошки відновлення, тому що виглядають трошки так собі. Ну і вершники. Вершники. Вершників нам тут раз, два, три, раз, два, три. Шість вершників. Орківські морди. Спис. Ну, що я тут скажу? Непогана деталізація. Дуже прикольно це все виглядає. Хлопці мені подобаються. Реально, вони прикольні. Вони прикольні, попри те, до речі, скільки їм років. Так, теж 2004 рік. Хлопці на рік старші від піхотинців. І теж вже досить дорослі дядьки. Але прикольні, прикольні. Добре. Як бачите, це все. На дві лежить дві підставочки. Це, мабуть, для короля-чародія. Їх поклали окремо. Ага, макулатурки немає ніякої. Тобто, правила, якщо ви хочете на цю коробку, то правила треба шукати в інтернеті, є дармовий PDF. Якщо цікаво, я скачаю цей PDF і розкажу вам про правила. Бо, як виявилось, в моїх околицях є люди, які грають в цю гру і погодились мені трошки їх роз'яснити. Тому, якщо цікаво, то я в рубриці «Є такий варгейм» розкажу вам і про ці правила.
Сонечко світить у віконечко.
Так виглядає battlehost Mordor до гри Володар Кілець. Сподіваюсь, вам було цікаво заглянути, що там всередині. Як на мене, коробочка дуже прикольна, дуже яскрава. Хотілося б більше молодих моделей такої якості, як ось ці хлопці. Але мені здається, що ці орки небагато би дістали від того, що їх би оновили в 3D-графіці, тому що вони ще досить-досить непогані. Як на мене, краще б робили нові моделі, наприклад, вершників і нові моделі ось цих варгів, тому що варги виглядають трошки вже так собі. Ну і плюс різноманітність поз теж невелика. Ось нових варгів я би хотів побачити, а рядові орки, come on, кому вони цікаві? Вони і так прикольні. Добре, далі по старій схемі, все пам'ятаєте, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, пишемо кілька коментарів, допомагаємо Збройним силам України і все буде Україна. Бо країна генераторів переможе країну дегенератів.